задачи в зоне Иловайска и в какой период времени вы выполняли? Если можно, нажмите кнопочку, пожалуйста. У нас стенограмма ведется. Шановный Голова, шановные главы, члены Чудово-Истечной комиссии Верховной Рады Украины. Я в первую очередь хочу поблагодарить вас за приглашение меня на заседание комиссии, потому что я, как никто, могу пролить светло на много вопросов, которые вы исследуете в работе своей комиссии. Почему? Потому что, в первую Я знаходився там, я приймав участь в плануванні, я приймав участь в управлінні, а де потрібно там і управляв. І тому я вважаю, що мої свідчення будуть для вас самими цінними, де ви зможете, зібравши в єдине ціле всі ті свідчення, які ви зібрали від солдатів, від молодших командирів, від інших начальників, де ви зможете тоді, маючи цю, цей скелет під цю структуру, це все зібрати гроші. Але мої свідчення. Що я повинен вам доповісти обстановку, починаючи з першої хвилини планування і закінчуючи тією хвилиною, коли я вийшов на територію, яка була підконтрольна українським військам. Як я буду вам давати однобокі свідчення, що тут я вам скажу, тут я вам не скажу, це буде нещиро, це буде неповага мене, як генерала, до цієї комісії. Тому я хотів би мене почути і послухати складом комісії. Мені дуже багато що є вам розказати. Повірте, я чекав. Цього запрошення, тому що вам, державним людям, треба це почути. Вам треба почути. На жаль, я не буду говорити неправду я не маю це права робити як громадянин своєї держави. Тому я хотів би, щоб ви мене почули в цьому. Після того я готовий відповісти на всі ваші запитання, на всі запитання. Але я не хотів би, щоб мої свідчення являлися. Навчальними посібниками для російських солдат, для сепаратистів, як діє українська армія, як діють інші формування добровольчі в тому числі, як діють волонтери для того, щоб з нами боротися і нам протидіяти. Я і мої підлеглі до сих пір знаходимося на війні. Підкреслюю, на війні ми виконуємо бойові задачі. Ми гинемо. Тому я хотів би, щоб це було почуто і щоб мене почули ті в тій обстановці, записали на ті. Застрої, які це дозволяють зробити, і повірте мені, тоді дуже багато запитань відпадає, і ви зможете зробити дуже конкретні висновки по багатьом питанням. Які почувши зараз запитання, розумієш, що немає чіткої відповіді. Я дуже дякую. Є прос системного давлення на комісію. В том числе и от должностных лиц. Мы с вами это наблюдали на прошлом заседании. И в этом случае идти на поводу у этих должностных лиц и объявлять закрытое заседание невозможно. Вы даже сами командиры батальона, что они хотят провести закрытое заседание, у них есть Еще вопросы раз. в закрытом режиме министров. Вам сами командиры батальона... Еще раз. Мы, наша задача, у них, возможно, есть вопросы, у нас стоит задача расследовать то, что нам поручил парламент. Я розумію, що ми хочемо один одного, щоб кожен зрозумів і почув, і тим не менше ми не чуємо один одного. Тобто, тоді я попрошу задавайте мені питання, виключаючи від початку планування операції до її закінчення. Нарешті всі питання я готовий відповісти в цьому режимі, в якому ми працюємо. Ви розумієте мене, що я повинен давати оцінку, ви задаєте конкретні питання, на які я знаю що відповіді, повинні дати. Якщо шановну комісію задовільняє моє... Що на це питання я відповідати не буду, то я не вважаю, що це є дійсно робота слідчої комісії. Я хочу, дуже хочу донести до поважної слідчої комісії всі деталі від і до. Я хочу, щоб ви зрозуміли послідовність. Хочу, щоб ви знали, в чому є прорахунки, тому що ви державні люди і вам приймати дуже багато рішень, в тому числі і в регламенті роботи слідчої комісії парламентської. Чи може бути вона закрита, чи не може бути. Це не моя компетенція. Але я, як генерал, вам пояснюю, що за мною стоять люди, які сьогодні знаходяться на передовій, які гинуть. І Я не хотів би, щоб чули їх прізвища. Я не хотів би, щоб знати, як приймають рішення, як управляють. Крім того, можливо, я б навіть не хотів, щоб зараз в наш противник чув, можливо, які слабкі місця в нас є, тому що ми над ними працюємо. І, на жаль, це є проблема наша спільна, слабкі місця в армії. Я хочу, щоб ви ще раз мені. Одну минуточку. Ну, Нет, но ну, Мария, не мы не можем, потому что мы... Еще раз говорю, нам мандат выдали избиратели через парламент. Прошу прощения, а мы давайте вы, не будем... А, Мария, полу, этого не будет, этого не будет правили. так, как вы хотите. Это не да, я, не я не что пожалуйста. Хочу. Это хотят генералы Даже и командиры. Еще парламента. раз объясняю, у нас есть избиратели, миллионы избирателей, которые избрали парламент. Не придумывайте... Да. Я не считаю, что ваше предложение разделить будет иметь смысл. Потому что генерал, У нас плачь, есть два предложения. Мы оба, Зачем мы, э, мы оба проголосуем. Мы оба предложения проголосуем. Но Здесь я потом дайте, скажу дайте, о том, какая игра идет. Дайте Значит, дайте прервать дайте. проведение комиссии в открытом режиме и перейти в закрытый режим для, для, да, опроса, для опроса генерала Хамчука. Хорошо, и ваших офицеров. Пожалуйста, прошу голосовать. Кто за? Подождите, первое какое? Могу голосовать в закрытом режиме за генерала Хамчика. Четыре. Кто против? Хорошо, уважаемые коллеги, я вынужден извиниться перед вами и попросить покинуть зал.